Я служив в другій бригаді, був командиром відділення саперного.
Ми будемо кошкою знімати міну, бо не знаємо, чи є якийсь та сюрприз там знизу. Нормально. Під нею нічого не було.
В зв'язку з потім, що по здоров'ю маю проблеми зі спиною, з рукою, та, ну, тяжкої такої вже якби не сильно мог тягнути. І так вийшло, що от перевели сюди і дякую от нашому командиру взвода. Він мене забрав, і тепер я повзав, тепер я літаю. Тут я літаю над позиціями, і я просто зовсім все по-другому воно. Да, і коли знаходиш техніку, і ще й, виходить, по неї її вразили, та, ну, це непередаваєме ощущення. Ми аж підскакували, коли воно попадає, то крики, емоції, що є, є, попали, все. Ну, так воно, і адреналін такий входить, і ощущення того, що да, ти не зря вийшов на це бойове дежурство, і від того, що ти там політав, ти побачив, знайшов, то і це приводить нас в подальшому до приближення перемоги. Я так рахую. Що у тебе кожен день новий, він у тебе постійно, у тебе немає однакового дня. Я було вчора, буде завтра, ти навіть собі не можеш прогнозувати. Да, я думаю, що майже живеш наповну і чувствуєш тим, що ти приносиш, от, твоя тут праця, вона і приносить тут користь і державі, і це як довг, ти борониш свою страну від загарбника. І це велика честь бути військовим ось в такий час, ну, що ти дійсно приносиш користь. Треба просто триматися за сім'ю, і сім'я буде все з тобою, і мислено тебе підтримує. Це майже це все і дає сили витримувати це все. Кожен ранок, кожен вечір вони знають, що я зі мною все в порядку, бо я відписую, що все добре, та й вони там і морально, і все, і тримайся, і постійно. Такого нема, що у мене телефон гарячий з утра і з вечора. Так що для мене родина – це все, в принципі.